Міжнародний день рідної мови. Цікаві факти. Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів.
Це ж скільки треба було придумувати.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». А ось і приклад. Павло Петрович поспішив, прибувши першим поїздом. Українська мова багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів.
Обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Як вам синонімічний ряд? Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф».
Ну що, згадаєте слова на Ф?
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
Де ти взявся з тими відмінками?
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня.
Добре, що всіх не почав перераховувати.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.